Сьогодні ми поговоримо про другий шанс, тобто про продовження торгів на двадцять чотири години, якщо максимальна ставка не досягла резервної ціни. Ця функція зацікавить і продавців, і покупців. Якщо ви продавець і у процесі створення лота встановили резервну ціну, функція «Другий шанс» увімкнеться автоматично. Після завершення торгів остання ставка може виявитися нижчою за вказану вами резервну ціну. У такому разі протягом наступних двадцяти чотирьох годин будь-який покупець все ще зможе придбати лот за резервною ціною. Деактивувати другий шанс в активних торгах неможливо, але ви можете вимкнути цю функцію у процесі створення лота. Якщо ви покупець і слідкуєте за лотом, то після завершення торгів протягом додаткових двадцяти чотирьох годин ви вже не зможете зробити ставку. Та не хвилюйтесь, у вас ще є можливість придбати лот за резервною ціною або запропонувати власну ціну, на яку продавець може погодитись. І тоді, завдяки другому шансу, бажаний предмет стане вашим. Дякуємо вам за перегляд. Залишайтесь із нами та колекціонуйте разом з Віоліті.